Вітаю вас на каналі Смачно та Швидко. Сьогодні трошки інший контент на моєму каналі. Це буде розпаковка фудбанку. Ми зараз в Канаді з сім'єю, а цю розпаковку я знімала ще влітку. Це в нас солоденьке таке печиво, воно як пастила з горіхами, але схоже на бісквіт. Дуже смачна, до речі. Це в нас салатик вже готовий, його треба тільки заправити і перемішати. Яйця свіжі, 12 штук. Пиріг вже майже готовий. Його там, наскільки я пам'ятаю, треба було трошки допекти. Це також суміш салату вже з заправкою. Вона всередині її видно, ось біленька. Тобто треба заправити і перемішати. Вже готовий дуже смачний салат. Це перець, банани і мандарини. Оскільки в сім'ї 4 людини, двоє дітей, двоє дорослих, перець один, але бананів і мандаринів кожному по одному, а навіть тут 5 бананів. Зазвичай дають по 4 штучки. Тобто, якщо вас троє в сім'ї, значить це буде по 3, якщо більше, то буде більше. Далі це <clears throat> зубна щітка і паста, дуже смачне печиво і мило чоловіче. Консерви, це тунець і щось в червоній, я вже не пам'ятаю, що це, якщо чесно. Так, це рибка. Чесно кажу, я не знаю, що це за риба, <laughs> але вона нереально смачна. Її дають кожного разу на фудбанці. Це в нас стегна курячі. Тут майже 2 кіло, там кіло 800 з чимось. Вже не пам'ятаю. Так, кіло 822 грами. Нагадаю, відео знімала ще влітку, тому на дати не звертайте зараз уваги, воно реально було свіже. Це в нас пакет картоплі. Відео сильно не монтувала, от як розпаковую, так і показую вам. Орео сухий сніданок для дітей, дуже смачно. Це мої найулюбленіші крекери, вони нереально смачні. Я не знаю, я смачніших просто не куштувала. Кава розчинна. І пішла консерви. Горошок з морквою, фасолька.
Далі теж горошок з морквою. Це якийсь крем треба варити, але я пам'ятаю, що я комусь його віддала. Я навіть не знаю, яке воно на смак, якщо чесно. Це в нас готовий супчик і також горошок з морквою. Це джем полуничний, і це також якийсь крем, я його також віддала. Я не знаю, що це, <laughs> як його, якось його треба ще готувати. Там інструкція є на цьому папірці на банці, але всередині треба відклеїти. Це томатний суп, дуже круто додаю до борщу, і воно смачно. Ну і знов якийсь крем. Масло вершкове. Іноді дають масло, іноді дають маргарин. А часом навіть дають і масло, і маргарин. Це помідорки в своєму соці. О, персики. Це, мабуть, найулюбленіша їжа моєї доньки. Вона б їх цілими днями їла. Так, далі рошенки. Ну, оскільки нас четверо, значить 4. Це типу фастфуда, макарони з сиром. Тут вже все готове, треба там, по-моєму, водичку додати і приготувати, дуже смачні. Це також типу швидких макаронів, але вони смачні, класні. Це не мівіна наша. Далі спагетті і упаковочка велика макаронів. Класні. І ось така велика сумка. Ну, я вам скажу, це дуже крута допомога і отримують всі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал.